Так, добрий день, шановні студенти. Сьогоднішня лекція у нас загальні відомості про пристрій керування електроприводом. Тобто ми будемо вивчати електропривод і, зокрема, пристрої. Мета лекції. Бачите, зміст, що ми розглянемо: вимикачі, запобіжники, контактори, реле, постійну зміну струму, універсальні перемикачі, командні апарати, шляхові кінцеві вимикачі і таке інше. Ну і пішли по вимикачам. Ну, їхнє завдання коло вмикати, вимикати. Всі основні визначення взяті з ДСТУ, які є кнопкові вимикачі з самоповерненням, без самоповернення. Шнурковий вимикач, вимикач з нормальним зазором, вимикач з мінімальним зазором, вимикач з мікрозазором. Ну, бачите, тут багато їх є різні. Посилання на літературу, відповідно, є. Запобіжники. Ясно, що вони плавкі і призначені для того, щоб розплавитися, якщо струм перевищує певне значення. Контактори забезпечують контакти, використовують в магнітних пускачах їх. І це комутаційні апарати, які високі струми в нас замикають кола. Електромагнітні контактори у нас розписано. Ну і як вони поділяються за головним, за допоміжним струмом, бачите, поділяються за ланцюгами різними, є з катушками, є силові контакти, так, за числом головних полюсів, по номінальному струму, ну, мається на увазі силових контактів, по номінальній напрузі вони поділяються, бачите, великої і низької. Реле постійного струму, є реле змінного струму, так, ну і розписано реле, тобто воно повинно вимкнути, вимкнути якісь кола, в залежності від того, який сигнал отримує. Універсальні перемикачі, є кнопки, є клавішні, є приводні. Командні апарати, вони в основному командоапарати замикають кілька груп кіл. Командоконтролери ККТ та кулачкові, шляхові кінцеві вимикачі, ну, це ті, що на воротах стоять, ну, як приклад. От, ось десь до кінця щось, якийсь механізм доходить, натискає контакт, чи там інші є способи, і подають сигнал на те, що треба вимкнути чи ввімкнути коло. Вони є з електроприводом, регульованим електроприводом, так, автоматизовані є. Далі, що таке електричний двигун?
змінного постійного струму, коротенько ми згадуємо це ось перетворювачі енергії, так, ну, наприклад, ті самі трансформатори чи випрямлюючі системи керування електроприводом, давачі, регулятори, так, автоматизація, що таке. Ну, тут в основному всі механічна частина електроприводу. Так, зворотний зв'язок, який він є, для чого він потрібен, система автоматичного керування, програмований логічний контролер, що це таке, я туди всі визначення, щоб потім вже не виникало питань, інвертор, випрямляч, перетворювач частоти, промислово-комунікаційна мережа, електроприводи із цифровим керуванням, мікроконтролери, мікропроцесори, частотні керовані електроприводи, що це таке? Далі панель людина машинно інтерфейс, так, і пристрій плавного пуску, софт-стартер. Оце такі основні визначення я пропоную далі. Що таке перетворювач частоти, коротко написано, тобто пристрій, який одну частоту перетворює на другу. В основному принцип: один випрямляч випрямляє змінну напругу на постійну, потім цю постійну перетворює на змінну потрібної нам частоти за допомогою інвертора. Ось загальна структурна схема перетворювача є. Ну, що таке випрямляч, згадаємо, ви вже вчили, ось схема однофазного випрямляча. Так, ось принцип дії, як саме випрямляється тут, все відбувається. Схема показана, принцип дії випрямляча. Що складається випрямляч діодний з чотирьох діодів. Конденсатори для чого потрібні? Для того, щоб пульсацію перебрати. Так, описано. І інвертор уже як випрямлений струм чи напруга. Так, що робить силова схема інвертора, ось пропонується, от така вона силова схема, тобто по черзі навхрест, так, контакти замикаються і тому ми отримуємо хвилю. Стани інвертора, ось дивіться, показані, які контакти замкнені. Ну і тут описується, як контакти замикаються, які там працюють клеми, ключі, опис іде. Ну, це з електроніки, нагадати, вдруг хто погано вивчив. Вихідний напруг інвертора різної частоти, як частота міняється, ну, як у нас контакти, способи зменшення вихідної напруги інвертора пропонуються. Ну, система керування, діагностування і захисту. Керування здійснюється діагностування і захисту. Давайте його так з вами красиво виділимо. От.
Так, ми його виділимо, щоб бачили, що це керування силовими ключами. Це в тому самому інверторі керування струмом, контроль стану двигуна і обмін інформацією. Настроювання як здійснюється, так. Давайте його виділимо з вами. Так, далі. Крім силових видів, ще які настрої в сучасних автоматизованих системах, які особливості, ось перетворювачі частоти, це вже як приклад, який пропонує в нас промисловість і імпорт. Клас, ось описується він, де потужні перетворювачі, ось такі вже щитові стоять, так. Із знятою кришкою ось такий перетворювач, які основні елементи тут на схемі є. Ну і література представлена, будь ласка, це посилання було в лекції на цю літературу. І відповідно, я її запропонував. А от остання книжечка знайшов в інтернеті. Так, давайте збережемо все це. В інтернеті Панкратов, системи керування. Так, і, ну, давайте, може, отак його. Отак, ну теж погано. Ну, добре. Ні, назад. Збережемо це все. І давайте глянемо на цю книжечку. Класна книжечка. Системи керування електроприводами. Там професор написав. Давайте її подивимося, цю книжечку. Ось ця книжечка. Ось вона, навчальний посібник. Отож я на нього посилання дав. І які тут питання розглядаються, ми теж можемо нею користуватись українською мовою. Дискретні системи керування електроприводами, так. Аналогові системи керування електроприводами. Це для вищих навчальних заходів, навчальних закладів, але аналогові системи керування змінного струму, так. Цифрові системи керування електроприводами, ну і література. Ну і що тут я вже так передивився кілька разів вже цю цікава книжка. Отут описується, як проєктування електропривода відбувається, за якими етапами, те, що ми з вами на третьому курсі, дискретні системи керування. Що це таке? Плавний пуск, регулювання, електромеханічне, механічне гальмування, реверс, захист силових ланцюгів, блокування. І для ручного керування використовують рубильники, пакетні перемикачі, універсальні перемикачі, силові контролери, командоконтролери, кнопки керування, магнітні контакти, магнітні пуски. Недоліками ручного керування є низька точність, неприпустиме прискорення, висока трудомісткість процесу. Ну і дистанційна система керування Усувають ці недоліки. При цьому автоматизують процеси пуску. Для автоматичного керування використовують апарати за автоматичного і дистанційного керування. Магнітні контактори, пускачі, реле, кінцеві і датчики. Ну, все це в моїй лекції вже є. Основні функції вузлів дискретної системи — це силова схема і схема керування. Ну, як ми з вами теж ділимо силову схему і типи, і тут типи схем підключення електроприводів до живильної мережі. Так, а от асинхронних двигунів з короткозамкненим ротором. Ну і от запропонував принципову схему керування реверсом асинхронного двигуна. Це ж ми з вами курсу будемо робити. От якщо у вас асинхронний двигун, то ось така схема. Якщо у вас один двигун, то ось така схема з реверсом. Дивіться, 3 вперед, 3 назад. І відповідно кнопка у нас. Це у нас кнопка намальована трошки вона. Ну, це кнопка стоп, це кнопка пуск вперед, це кнопка впуск назад. Це у нас блокуючі контакти, і це у нас контакти. Отут повинна бути рисочку, не домалював. І тут у нас це катушка КМВ. КМВ вперед, КМН, КМН назад. Ось у нас. Тобто ця катушка, пішов струм через цю катушку, ці контакти замкнулися через КМН, КМН. І тоді двигун крутиться вперед або назад. І у нас таких двигунів в курсовій буде мінімум 3, а в кого 4, 5, так. І відповідно, оце треба буде фрагмент силової частини намалювати одного двигуна і коло керування другого. Цього ж самого двигуна. І наступні. От тут описується, як цей процес відбувається з якорем, з полем. А тут уже представлений реверс, це трошки наперед ми йдемо, представлений реверс саме двигуна постійного струму. Дивіться, тут у нас двигун постійного струму, він завжди в схемі показується з двох частин. Перша частина — це у нас статор або обмотка, так, ось вона у нас показана, плюс-мінус тут ніяк не міняється. А ротор у нас, дивіться, він приєднаний до групи клем, і ці групи клем, вони у нас навхрест працюють. Вперед, КМВ, вперед, дивіться, пішло. От на оцей і оцей контакт навхрест. Замикається, і струм тоді пішов з плюса на цю сторону і виходить на мінус. Якщо назад, то тоді плюс пішов на цю сторону і отут виходить. Да, і тоді то або вперед, або назад у нас двигун буде. Схема реверса з якорем електропривода постійного струму незалежного збудження. Оце наше збудження, воно незалежне. Так? А тут у нас схема реверса за полем електропривода постійного струму незалежного збудження. Схема реверса за полем електропривода постійного струму незалежного збудження. За полем. Ага. А тут навпаки, дивіться, що у нас виходить. Тут у нас ротор постійно вперед-назад скажімо так, плюс-мінус підключений до ротора, постійно плюс-мінус, а магнітне поле статора, бачите, може або сюди включатися, або назад сюди включати. Тобто ми перекидаємо полюса на статорі. Тут ми перекидали, бачите, полюса на роторі, тут на статорі. А так все те саме. Тобто можна поміняти полюса або на роторі, або на статорі, в нас буде реверс. Так само, як ми отут міняли, що дві фази. Дивіться, тут дві фази мінялися. Ось такі цікаві підходи. Ну, далі ми цю книжку теж будемо використовувати, я не зупиняюся на ній детально, все проходити не будемо. По черзі системи ручного керування пуском вже тоді розглянемо от з вами на наступній лекції. Так, дякую за увагу. До зустрічі!